Вітаю, друзі, на каналі. До уваги кольорові поштові листівки. Ось така кількість маю. І так, всі листівки 60-х років. Ну, на перегляд ось така листівочка. Таки в доволі хорошому стані. Так, і зараз так подивимося. Так, Воли на ниві. Тобто вже побачу, що листівка на українській мові. Так, бачимо, що так написано 1966 рік. Так, тираж 25 тисяч. Ціна 2 копійки. Але зверніть увагу, що дана листівка надрукована на українській мові, тобто не ціна, а ціна. 2 копійки. Тобто така листівка з таким тиражом, доволі таки малий тираж. Так, 25 тисяч. Листівка не підписана, так, в хорошому стані. Можливо, з часом буде щось вартувати. Так, наступна така. Так, це тут уже так, а тут уже на даній, так, 66 рік. Тираж 200 тисяч, 61-й, так. І тут уже на російській. Ну ось така осінь. Ну, в даному комплекті тут багато листівок саме з природою, тобто там весна, літо, осінь. Так. Ну, ось така, ну, це вже підписана. Так, 1966 рік. І знову таки, ну, природа. Така. Так, ага, це зараз подивлюся. Так, який 66 рік. Така листівка. Така. Ну, доволі таки в хорошому стані. Так, і не підписана. Так, 68 рік. І тут Рубенс Пітер Пауль. Так, Бог річки. Надруковано на українській мові. Така теж красива.
Зображено там автомобіль. Так, так, так. 65-й рік. Ось така. І знов природа. Така. Ну, тут про природу. Так. 1968 рік. І тут так, тираж такий великий, 600 тисяч. Напишіть в коментарях, хто колекціонує такі поштові листівки. Так, ну це все з даних з 1960-х років. У мене саме більше то, ну, ось таких там берези, осінь, літо. Такі поштові листівки. Така. Так, зараз подивлюся, який це рік. 1963. Ну, тираж також, тираж маленький, 25 копійок, 25 тисяч. Так, ціна 3 копійки. Тираж 25 тисяч, це не є такий великий тираж. Ось така. Ну, це так спочатку. Так, дякую, що додивилися дане відео до кінця. Кому сподобалось відео, то, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. Всім бажаю мирного дня.